Жителі Хіммістечка продовжують святкувати. Днями в одному з місцевих дворів влаштували святкове дійство для родин з дітьми. Актори в образах казкових героїв розважали малечу та дарували подарунки. Хто і чому продовжив свята для сумчан, знає Юлія Настенко.
У цьому дворі на Хіммістечку новорічні свята продовжуються. До маленьких мешканців прийшли казкові герої, аби їх розважити.
Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Трусишка, зайка серенький, под елочкой скакал. Порою волк, сердитый волк, рысцою пробегал.
Від таких забав у захваті не лише малята, а й батьки. Кажуть, навіть не очікували, що новорічні свята продовжаться таким чином.
Конечно, нравится. Що ж, дітей треба ж розвлікати, хоч трохи щось. Як ще життя така, що в нашому дворі хорошо ж нікуди не треба йти. Подивилися і все.
Малышня реагирует очень хорошо, им нравится, ну, как бы Новый год все-таки, ну, как бы был, были праздники, ну, мы довольны, интересно все-таки.
Дітвора ж насолоджується концертною програмою на всі сто.
Конечно, давно такого движа не було, дітей розвлікають. Все, всім нравится, танцюють, співають.
Дуже мені понравилось, тут весело, багато дітей. Я хочу, щоб побольше было таких мероприятий и к нам чаще, ну, приезжали всяк, ну, всякие там герої, персонажи.
Організував свято місцевий депутат. Каже, це вже не перше схоже дійство, яке він влаштовує для сумчан.
Ми вже проводимо в цю зиму друге мероприятие, таке посвященное детям, праздникам. Поздравляем детей с праздником, с Рождеством, с Новым годом. Вот, поэтому, ну, вес- весело детям, а нам тем более. Все, что мы не делаем, то, я думаю, к лучшему, если для детей.
Обіцяють і надалі влаштовувати такі дійства, аби радувати та згуртовувати сумські родини. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.